Добрий день, мене звати Терзі Дар'я, я учениця п'ятого класу Виноградівського опорного закладу Арцизької міської ради Болградського району Одеської області. Пропоную вашій увазі дослідницьку роботу на тему дослідження впливу соку алое як рослинного біостимулятора на проростання насіння томатів та огірків в домашніх умовах. Красиві квіти, смачні плоди, високі дерева і пишні чагарники – всі вони вийшли колись із крихітного насіння. Властивості всіх рослин визначаються їх станом, запасом поживних речовин, енергією проростання, наявністю або відсутністю збудників хвороб. Чи можемо ми, піклуючись про майбутній врожай та якість рослин, якось вплинути на ці фактори ще на стадії проростання насіння? Сьогодні значна частина населення займається вирощуванням овочів у себе на присадибних ділянках. У такій справі важливо, щоб схожість насіння залишалася високою, вони добре вкорінювалися та розвивалися, були стійкими до хвороб та давали гарний врожай. Одним із видів підвищення врожайності та, підви... та поліпшення якості продукції рослинництва є використання регуляторів росту рослин. Відомо, що використання е, стимуляторів росту рослин дає змогу не лише збільшити врожайність культур на п'ятнадцять відсотків, а й поліпшити енергію проростання насіння. Застосування таких препаратів дає змогу не лише підвищити врожайність якості, якості насіння, але й покращити посівні якості сільськогосподарських культур. Разом з тим, ці, ці плоди мають бути безпечними для здоров'я людини. Мета моєї роботи – це дослідити вплив розчинів різної концентрації соку алое на проростання насіння томатів та огірків. Відповідно до мети моєї роботи були поставлені наступні завдання: опрацювати наукову літературу, яка розкриває проблему, вивчити корисні властивості алое як біостимулятора росту рослин, провести дослідження вплив соку алое на проростання насіння томатів та огірків, виготовити в домашніх умовах лікарські засоби з використанням соку алое. Мета дослідження – це вивчити умови, необхідні для проростання насіння, та виявити вплив розчинів соку алое як природного біостимулятора на швидкість проростання насіння томатів та огірків. Об'єкт дослідження – це насіння томатів та огірків. Методи дослідження – це аналіз та вивчення літератури з теми, спостереження, дослідження, експеримент, порівняння, аналіз та узагальнення. Експеримент проводився протягом десяти днів з сімнадцятого березня по двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зразки насіння пророщувалися у чашках Петрі загальноприйнятих методик. Під час закладання досліду протягом семи діб кожного дня проводилося спостереження за пророслим насінням. У ході дослідження було вивчено умови проростання насіння та розглянуто характеристику природного рослинного стимулятора – соку алое.
Виявлено вплив соку алое на швидкість проростання насіння томатів та огірків, вивчені корисні властивості алое та його використання для лікування хвороб у домашніх умовах. Найважливішими факторами для проростання насіння є вода, повітря, тепло, світло та субстрат. Для кожного виду рослини характерний свій температурний оптимум, за якого проросте насіння. Стимулятори росту і розвитку рослин доцільно використовують для прискорення проростання насіння, вкорінення живців, запобігання опадання квіток і зав'язі, прискорення дозрівання плодів. В якості природного стимулятора росту рослин можна використовувати сік алое. Алое – це рід сукулентних рослин, що належить до родини асфоделових. Вони відомі своїми м'ясистими листками, які містять гель, що має лікувальні властивості. В світі росте майже чотириста видів алое, але тільки двадцять з них прописують цілющі властивості. Алоєзнавці стверджують, що сік алое – це екологічна чиста рослина, яка не викликає негативного впливу на здоров'я людини. Тому я вирішила вивчити вплив соку алое як природного біостимулятора на проростання насіння томатів та огірків в домашніх умовах. Експерименту – це порівняти проростання насіння томатів та огірків у чашках Петрі різної концентрації соку алое із водою. На початку експерименту я зрізала листя з чотирьохрічної рослини алое та поклала його в холодильник на двадцять чотири години. Потім приготувала сік алое, що виділився, та злила в окрему склянку. Розчином змочила ватні диски та накрила ними насіння на одну добу. На наступний день насіння переклала у чашки Петрі на ватні диски, змочені соком алое різної концентрації один к двом, один к п'яти та чистою водою. Дослід проводився при кімнатній температурі. Протягом семи днів кожного дня проводилися спостереження. Першим проросли насіння томатів, витримані у розчині один к двом через дві доби дев'ятнадцятого березня. На четвертий-п'ятий день у всіх чашках проросли зелені листочки, але у чашці номер один вони були з найдовшими корінцями два міліметри. На шостий-сьомий день у всіх паростків з'явилися зелені листочки та витягнулися стеблі, але найдовшими вони також залишалися у чашці номер один, два, два з половиною сантиметри. Для дослідження впливу соку алое на проростання насіння огірків були використані такі ж самі концентрації, що й для томатів. Результати виявилися несподіваними, що насіння, що були замочені у розчині соку алое один к двом, також проросли першими дев'ятнадцятого березня. На четвертий-п'ятий день у всіх чашках Петрі з'явилися зелені паростки, але у чашці номер один були також з найдовшими корінцями чотири-п'ять міліметрів. На шостий-сьомий день у всіх паростків з'явилися зелені листочки та витягнулися стеблі, але найдовшими вони були також у чашці номер один. Висновки проведення експерименту. Сік алое концентрації один к двом швидше вплинув на проростання насіння томатів та огірків. Рослинний стимулятор соку алое пришвидшує проростання насіння, а також забезпечує його життєздатність. Тому провівши Тому Дослідження і ознайомившись з інформацією з цієї теми, я додатково вирішила виготовити розчини з соку алое, які мають лікувальні властивості і за і е, допомагають при різних захворюваннях в домашніх умовах. Отже, у ході дослідницької роботи ми прийшли до, ви- до висновків, що найважливішими умовами для проростання насіння є наявність води, тепла, світла та субстрату. Швидкість проростання насіння можна підвищити різними методами, один з яких це застосування природних стимуляторів, для, до яких належить сок, сік алоє рослини. Сік алоє має вплив на швидкість проростання насіння рослин. Для того, щоб досягти найкращого результату, потрібно визначити правильну концентрацію розчину. Сік алоє є хорошим біостимулятором для пророщення насіння та подальшого росту і розвитку рослини. Він пришвидшує проростання, ріст та розвиток кореневої системи, а сформувавши міцну кореневу систему на початку рослин, на початку рослина згодом стрімко набирає ріст. Дякую за увагу!